Мені задали питання: ти хто? Я сказав, я механік-водій. А по життю ти хто? Я кажу, ну, чоловік. А професія твоя яка? Я говорю, суддя.
Та ти що, не може бути? Він не схожий на суддю, а ти не схожа на доньку судді. Каже, а, а якими ми маємо бути?
Я брала позивний Феміда, це відомий символ правосуддя. В одній руці у неї ваги, в другій меч, караючий меч. Але в моїх руках це був автомат.
Неначе своїм тілом повністю накрив маму. От під час удару оббігла машину, повернулась до тата, а й, ну, він вже був неживий.
Я бачила смерть таку, як вона, вона є.
Я считаю, такі люди, як ти, це велика рідкість, вообще велика, велика.
Запасу міцності судової системи на час війни, скільки б вона не тривала, точно вистачить.
Те, що я взяла з, саме з військової служби, це служіння державі. Якщо не ти, то хто?
Війна, як і всі негаразди, згуртовує націю. Вона згуртувала і судову владу.
Життя триває, суд триває.